Ми сьогодні хочемо вам розповісти про те, що у нас тут незвичайні якісь консерви. Ми кожен рецепт намагаємось робити надзвичайним і цікавим, і дуже смачним. Тому ми запрошуємо таких от спеціалістів, як Георгій, саме які, в принципі, живуть цією справою.
Цей плов я завжди готую на банкетах, на святах. І я вважаю, що наші захисники повинні їсти тільки саме смачне і приготовлене від душі. Рецептура тут дуже така цікава. Тут м'ясо вищого сорту говядина, потім рис басматі і дуже багато східних спецій. Тут зі спецій барбарис, зіра і куркума. І цей плов, він продимлений, він з димком. Коли хлопці будуть відкривати і їсти, вони будуть відчувати, як його готували з любов'ю.
Не уявляю, як можна не допомагати і як можна кожного дня не робити щось потрібне для нашої країни. І тільки об'єднані ми непереможні. Коли ти щось робиш нове, в тебе якась мотивація з'являється, в тебе з'являється якесь бажання досягти чогось, в тебе з'являються нові цілі, і ти, коли йдеш до нових цілей, в тебе психологічно з'являється нова енергія.
Я просто вже тут слиною трошки виходжу.
<laughs> Ну, смачного.
Давай я спробую трошки. Ні, ну це просто щось неймовірне, я вам говорю чесно, ми не знаю, наскільки ми будемо це продавати тут на наших волонтерських ярмарках тут в Києві, але хлопці на Сході будуть просто в шоці. Супер, дякую тобі, друже.
Від душі.
Будемо дружити, як то кажуть, сім'ями.